Напередодні Дня Святого Миколая потішили казковою виставою та солодкими подарунками дітей-сиріт, діток, позбавлених батьківського піклування, та дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. У рамках акції «Діти для дітей» вихованці Хмельницької дитячої школи мистецтв подарували феєричну казку тим діткам, котрі найбільше цього потребують. А їх на сьогоднішній день 177, які перебувають на обліку служби у справах дітей. Про подарунки потурбувалася міська влада.
Подарунки було закуплено майже на 14 тисяч гривень. Ці свята у нас традиційні, проходять з року в рік. Діти полюбляють ці свята, особливо полюбляють відвідувати школу мистецтв, адже вистава розігрується дітьми для дітей.
Радує Світлану Дику і той факт, що кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з кожним роком зменшується.
Це означає, що батьки стали більш відповідальними, це означає, що відповідно є соціально-матеріальне забезпечення сімей, і це, звичайно, дуже нас радує, як і службу, ну і, звичайно, всю міську громаду.
Подібні різдвяно-новорічні заходи відбуватимуться і надалі.